До повномасштабної війни Сергій працював у майстерні, оздоблював дзеркала, робив скульптури та займався оформленням картин. Повномасштабна війна застала його на роботі. З того моменту чоловік відклав інструменти та взяв до рук зброю, аби стати на оборону країни. На Донеччині отримав поранення і зараз вже декілька місяців на лікуванні. Софія Чолас поспілкувалася з героєм та його коханою.
Це їхня перша прогулянка після поранення. Лєра та Сергій усміхнені, хоча хлопець в інвалідному візку. Для них найстрашніше вже позаду. Тепер минуло 2 місяці, і Сергій вже ходить самостійно, однак попереду ще довготривала реабілітація.
Кажуть, що все буде добре, що буду ходити, нога буде функціонувати. Зараз ще просто тільки час, щоб приросла кістка і потім повна реабілітація, щоб вже відновити ногу. Тому що зараз нога згинається на 15% десь.
Чоловік отримав поранення на Донеччині, коли в окопі рятував побратима, в якого влучив снайпер.
Я відразу зрозумів, побіг туди, хотів надати медичну допомогу. Як тільки почав її, хотів там, да, її надавати, то пролунав другий постріл, і це прилетіло мені в ногу.
Коли Лєра дізналась про поранення, то одразу купила квитки, аби бути разом з Сергієм у шпиталі.
Сергій зателефонував сам, тому я якось в критичних ситуаціях досить стримано, тому я якось так без сильної істерики. Я розумію, він мені телефонує, я з ним говорю, значить, в принципі, все може ще бути.
Дівчина каже, знаходили позитив і у складній ситуації.
Фільми дивилися, відпочивали разом. Вперше за такий довгий період ми якось так спокійно це провели разом, хоч і у лікарні якийсь певний час.
Пережити розлуку з коханим дівчині допомагали книжки та рукоділля. Поки Сергій був на війні, зробила для нього вишиванку.
Книжки читаю, я як починаю читати, я так відкрила і поки не закінчу, не відволікаюся.
Відволікатись від спільних проблем їм допомагає гумор. Сергій на війні отримав позивний «Смайлик» і після поранення не втрачає почуття гумору.
Сергія зараз головна тема. <laughs> Гумор змінився. Змінився, він став і військовим, і багато з'явилося чорного гумору, і з пораненням тим більше.
Зараз Лєра та Сергій наново облаштовують свій побут, адже після повернення з війни багато чого змінилось.
Загалом це зовсім інші якось відносини зараз. Це не просто ми там рік не жили разом і от ми знову живемо. Ми якось знову звикаємо один до одного, знову згадуємо, як ми можемо проводити час і насолоджуємося цим зараз, поки він тут.
Лєра готова до того, що після лікування чоловік повернеться на війну. Та й Сергій каже, хоче швидше довести розпочату справу до кінця. Софія Чолас, Павло Бондаренко, Олексій Куліш, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».